Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про майбутній поєдинок збірної України проти Англії, якою є зараз команда Сергія Реброва, чого чекати від нашого суперника. І також поглянемо на інший поєдинок нашої групи Північна Македонія проти Італії і зазирнемо на старт кваліфікації у Південній Америці. Там теж є дещо цікаве, тому обов'язково ставте вподобайку, дивіться це відео до кінця, підписуйтеся на наш YouTube канал. І також впродовж випуску ви будете бачити QR-код, обов'язково скануйте його та допомагайте нашим Збройним силам. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на 10 бортів «Лелек». Загальна сума, загальна вартість цих комплексів понад 10 мільйонів гривень. Тому ваші донейти дуже потрібні. Доєднуйтесь. Ну а у наших партнерів Favbet є крута пропозиція для нових користувачів, бонус до 10 тисяч. Тож переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, там є усі деталі. На збірну України чекають два надважкі і надважливі поєдинки у кваліфікації до чемпіонату Європи проти Англії та Італії. Команда Сергія Реброва починає грою проти англійців. На збірну України чекає пекельний вересневий цикл матчів. Протистояти доведеться фіналісту і переможцю останнього чемпіонату Європи. Але є й позитив, який полягає у тому, що Сергій Ребров і його тренерський штаб принаймні мали час, аби спокійно розпланувати усю підготовку до цих поєдинків. Оскільки в червні головного тренера було призначено буквально за декілька днів до старту кваліфікації. Тоді Ребровій команді довелося будувати все з коліс. В таких умовах надзвичайно важливо, що команда почала без втрат очок, хоч усі шанси для цього були. Ледь дотиснули Північну Македонію, яка ще й грала в меншості. Хоч у цій грі Україна і поступилася за XG. Проти Мальти з очікуваними забитими м'ячами було простіше, однак виграли лише завдяки голу з пенальті. Після двох стартових поєдинків кваліфікації збірна України опинилась в ситуації, коли хтось скаже, що склянка наполовину повна, адже вдалося взяти максимум очок перед матчами проти топів. А хтось навпаки скаже, що наполовину порожня, оскільки до гри, до її якості було дуже багато запитань. Тож до якого табору віднесете себе ви? Якщо поглянути список викликаних гравців, то є певні зміни в порівнянні з червневим складом. В захисті повернулися Попов, Кривцов, Михайличенко, замість Сватка, Бондаря і Соболя.
Серед півзахисників відзначимо виклик Назарини та повернення Зінченка. Ці двоє замінили Ігнатенка і Кочергіна, які викликалися на червневі матчі. Також відбулася зміна в атаці. Замість Русина виклик отримав Яремчук. Серед вагомих змін варто відзначити не виклик Руслана Малиновського. Новачок Дженоа ще не встиг набрати форму. Руслан дуже важко виглядав у двох матчах серії А і ще зовсім не схожий сам на себе. Та й останнім часом вага Малиновського для збірної України суттєво зменшилася, адже його функціонал абсолютно якісно здатен виконувати Судаков. На фоні потужних топ-суперників можуть нагадати про себе проблеми в захисті. Динамо і Шахтар у чемпіонаті України просто потерпають від постійних помилок в обороні. В матчах проти Англії та Італії будь-яка похибка може стати фатальною. Однак склад захисту передбачити неважко. Під сумнівом лише позиція правого захисника, бо тут за наявності Ярмоленка номером один був Тимчик, але Андрій ризикує не зіграти, тому кандидатура Коноплі виглядає рівноцінно. Зліва Миколенко, в центрі Матвієнко і Забарний. Окремо варто сказати про Миколу Матвієнка. Для оборонця Шахтаря останні матчі в складі збірної проявили абсолютно усі його недоліки гри в обороні. Робота під тиском, вибір позиції, єдиноборства. В матчах проти Німеччини та Північної Македонії Матвієнко був найгіршим польовим гравцем у складі збірної України. Проти Мальти – одним із найгірших, а попереду суперники значно потужніші. Додає варіативності команді Реброва повернення Олександра Зінченка, який за потреби може зіграти не лише в центрі поля, а й допомогти в захисті. Степаненко, Зінченко і Судаков. За функціями на полі цей трикутник виглядає оптимальним у центрі поля, принаймні якщо говорити про передматчеві розклади. Звичайно, в контексті матчу збірної України не можна не поговорити про Михайла Мудрика. Мабуть, немає у сучасній збірній більш контроверсійного футболіста. З одного боку, Мудрик суперталант із надзвичайною швидкістю та дриблінгом, але з іншого боку, ще геть не сформований і зовсім дитячий інфантилізм не дає йому подорослішати і стати футболістом ментально. Попри усі травми атакувальних футболістів у Челсі, Мудрик все одно стабільно залишається на лаві запасних. Тренерському штабу доводиться вигадувати нові схеми, нові позиції для футболістів, але українець не грає. Ну і, мабуть, Поттер, Лампард, а тепер і Почеттіно не вороги самі собі, а проблема саме в Мудрику. Однак ми вже побачили, що футболіст не зовсім здатен сприймати критику на свою адресу. За понад півроку у Челсі 100-мільйонний Мудрик зіграв лише 20 матчів, з них тільки 8 у стартовому складі. Якщо ж перевести у проведені на полі хвилини, то їх у екс-гравця Шахтаря 813. Це за більше ніж півсезону. Із результативних дій тільки два асисти у матчах АПЛ. Збірна Англії підходить до поєдинку з українцями із вагомими кадровими проблемами. Через травми не були викликані Ріс Джеймс, Люк Шоу, Тайрон Мінгс, Джон Стоунс, Трент Олександр-Арнольд, Мейсон Маунт і Джек Гріліш. Окрім цього, з часів чемпіонату світу до збірної не викликається Рахім Стерлінг.
Без Стоунза і Мінгса в центрі захисту у Гарета Саутгейта залишається лідер національної команди Гаррі Магуайр і чимало футболістів із невеликою кількістю матчів за збірну. У Марка Гуеї з Кристал Пелес 4 матчі за Англію, у Фікайо Томорі з Мілана 3, у Льюїса Данка із Брайтона один поєдинок за збірну і Леві Колвіл із Челсі лише дебютуватиме. У центрі поля Саутгейт награвав трикутник Райс, Беллінгем, Олександр Арнольд. Але через травму останнього доведеться знову повертати в основу Гендерсона або ж випускати в центр поля Мадісона. У фантастичній формі до збірної Англії прибув із Реала Джуд Беллінгем. Найкращий гравець Ла Ліги у серпні. В перших чотирьох матчах у складі Бланкос забив 5 м'ячів і віддав одну результативну передачу. Цю машину треба буде якось зупинити. Та головна загроза англійців – це атака. Гаррі Кейн – найкращий бомбардир в історії Англії. Кейн забиває вже у 12 поспіль матчах кваліфікації на Євро. У нинішній кампанії у Кейна вже 5 голів. Ще один діамант цієї команди – Букайо Сака. 4 голи плюс асист. В першому матчі проти України Сака взяв участь у обох м'ячах своєї команди. Збірна Англії має найкращу атаку всього відбору. У команди Саутгейта 15 забитих м'ячів після 4 зіграних матчів і всього один пропущений. Дуже добре було би зіграти проти збірної Англії десь наприкінці циклу, коли ця команда вже б не мала турнірних завдань. Але доведеться протистояти основному вмотивованому і надсильному складу збірної Англії. Ще один матч кваліфікації до Євро у нашій групі Сі. Майбутній суперник збірної України Італія зіграє проти Північної Македонії. Збірна Італії вже має одну поразку у кваліфікації. Італійці почали кампанію домашнім матчем проти Англії, в якому поступилися 1-2. Далі була перемога над Мальтою. Тепер у вересні на італійців чекають ключові матчі проти Північної Македонії та України. Збірна Італії змінила головного тренера. Роберто Манчіні залишив чемпіонів Європи, ніби через конфлікт із керівниками асоціації. Але вже за декілька днів очолив збірну Саудівської Аравії та отримав контракт на понад 30 мільйонів євро на рік. Збіг? Наступником Манчіні у збірній став нещодавній переможець серії А із Наполі Лучано Спалетті. Спалетті провів історичний сезон із неаполітанцями і вирішив піти на піку. Стилістичні погляди на футбол у Манчіні і Спалетті дещо схожі, тому навряд в збірній Італії відбудуться кардинально помітні зміни ігрового стилю. На вересневий збір новий тренер збірної Італії викликав одразу 5 футболістів із Лаціо, другої команди серії А минулого сезону. Це голкіпер Проведель, захисники Казале, Романьйолі і атакувальні футболісти Дзаканьє та Іммобіле. Також повернувся до національної команди Мануель Локателлі з Ювентуса, який понад рік не викликався Роберто Манчіні і мав конфлікт із головним тренером. Ну і відзначимо серед змін також те, що центрбек Роми Джанлука Манчіні знову отримав виклик до збірної.
Італія зіграє проти свого кривдника. Північна Македонія стала збірною, яка не пустила італійців на чемпіонат світу 22-го року у Катарі. Італійці програли македонцям у півфіналі плей-офф 0-1 і вдруге поспіль не поїхали на чемпіонат світу. У Північної Македонії є проблема з ігровою формою футболістів. Одразу чотири гравці національної команди досі не мають клубів. Захисники Дарко Вельковський і Екзон Бейтулай, а також фулбек Стефан Ашковський та форвард Олександр Трайковський залишаються вільними агентами. Усі названі футболісти відігравали важливу роль у червневих матчах, в матчах, де Північна Македонія ледь не відібрала очки у збірної України, але після цього була знищена англійцями 0-7. Втім, бачимо, що вибір головного тренера настільки маленький, що доводиться й досі викликати до збірної гравців, які декілька місяців взагалі не мають ігрової практики. Чи буде Північна Македонія у такому стані конкурентною в матчі проти збірної Італії, яка тим паче прагне помститися за ганебну поразку у плей-офф на чемпіонат світу? Питання риторичне. Зазирнемо також за океан. Там стартує південноамериканська кваліфікація до чемпіонату світу. І один із головних її фаворитів, збірна Бразилії, зіграє проти Болівії. Збірна Бразилії – абсолютний домінатор кваліфікацій на чемпіонат світу. Пентакампеони виграли останні чотири відбори, в яких брали участь. В останній кваліфікації Бразилія не програла жодного матчу і лише тричі зіграла в нічию. Але у нову кампанію бразильці входять із цікавою тренерською ситуацією. Після катарського чемпіонату світу, де Бразилія дійшла знову лише до чвертьфіналу, з команди пішов Тіте. Бразильська асоціація дуже хотіла бачити на чолі Карло Анчелотті. І навіть вдалося домовитися з тренером. Але Анчелотті очолить Бразилію по завершенню клубного сезону 23-24. А поки головним тренером збірної буде Фернандо Дініс, який поєднуватиме роботу у Флуміненсе. До національної команди тренер одразу підтягнув двох підопічних із Флуміненсе. 22-річний опорник Андре отримав другий виклик до збірної, а 26-річний захисник Ніно взагалі може дебютувати за Бразилію. Формально Ніно стане заміною травмованому Едеру Мілітао. А саме вибір оборонця викликав найбільше обурення в Бразилії, адже новий тренер міг замість Едера Мілітао, до прикладу, покликати не 26-річного дебютанта з Флуміненсе, а Бремера з Ювентуса чи Жуана Жезуса із Наполі. Також поза заявкою збірної Бразилії опинився півзахисник Вестгема Лукас Пакета. Йому на заміну прибув Рафаель Вейга із Палмейраса. Вперше за майже 2 роки до національної команди знову був викликаний Матеус Кунья із Вулвергемптона. Також звернемо увагу на дебютанта збірної Бразилії Кайо Енріке з Монако. Лівий оборонець відмінно почав новий сезон із монегасками. Енріке із чотирма результативними передачами є найкращим асистентом Ліги 1. Серйозно викосили склад збірної Бразилії травми, оскільки навіть не прибули на збір із мадридського Реала Едер Мілітао та Вінісіус Жуніор.
Вже у розташуванні команди свої пошкодження отримали Неймар і Габріель Жезус. Щодо Неймара, то його пошкодження може відкласти появу нового найкращого бомбардира в історії збірної Бразилії. Зараз у Неймара та Пеле по 77 голів за збірну. Ней за крок від того, щоб перевершити короля футболу і стати легендою для національної команди. Щодо збірної Болівії, то ця команда за останні 20 років жодного разу не підіймалась у відборах до чемпіонату світу вище передостаннього місця. І наразі в болівійців наймолодша і найдешевша команда усього відбору. Та й в нинішньому складі немає жодного гравця, який би зараз виступав у європейських чемпіонатах. А головною зіркою команди є центральний захисник Адріан Хусіно із болівійського Стронгест Ла Пас. Тож, друзі, пишіть у коментарях, скільки очок, на вашу думку, набере збірна України в матчах проти Англії та Італії. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. Доєднуйтесь також до нашого збору спільно з фондом «Повернись живим». Ми збираємо кошти на 10 бортів безпілотників «Лелека». QR-код зараз ви бачите на екрані. Нам потрібно трохи більше 10 мільйонів гривень, тому закликаємо вас долучатись, підтримувати збори для Збройних сил України. Ну а наші партнери Favbet мають круту пропозицію для нових користувачів. Welcome бонус до 10 тисяч. Все це за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.